Цінуйте кожен день і мить, любові серце хай горить. Життя цінуйте, дякуйте ви Богу, на хвилях радості живіть, добро руками огорніть, щасливі будуть хай життя дороги.
Ідіть удалі чистоти, любіть життя цю диво казку, зумійте радість ви знайти, даруйте всім любов і ласку.
Цінуйте рідних і сім'ю, найважливіше це родина.
Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси, і з вами Гануся з Рівненщини. Починається новий мій робочий тиждень, творчий тиждень, де я вам буду показувати, що я зробила на протязі цього тижня. І починаю я сьогодні з в'язання. Так як я трошки в'язала в суботу, вчора був понеділок, сьогодні вівторок. Я вчора не підключалася, тому що щось трохи мене е, забрало голос. А сьогодні якось трошечки прорвало, то вирішила відзнятися. Ось зараз показую вам мітинки, які в'язала минулого тижня. Я е, показувала трохи їх, але у звітному вже останньому відео я не показала, бо вони були попрані і ще не посохли. Мітиночки, ну такі, як на мою руку, вдягати я їх не буду, тому що не хочеться вже їх тягнути. Е, можливо, комусь вони знадобляться. Трошки гойдається камера, бо тут не маю штатива, штатив у майстерні, а я знімаю в кімнаті. Тому якось так. Патріотичні мітиночки. Починала резиночкою і завершувала і пальчик резиночкою, і тут резиночкою. Вона більш так стягує, і вони е, ну, на будь-яку руку е, будуть на, в пальчиках нормально виглядати. І розпочала я в'язати, як я вам казала, що я в'яжу для петельок добра, для діток у Ковельсь, у Ковельський реабілітаційний центр. Язик заплутується, не можу вимовити. Я завжди їм відправляю посилочки. І почала в'язати жилеточку. Одна вже в мене є зв'язана, ще одну почала в'язати. Були в мене ось такий клубочок ниток, зараз покажу. Це акрил, там, можливо, вони щось наподобі е, е, Лана Голд Алізе. Щось таке, там якийсь відсоток шерсті є, бо чуть-чуть запах відчувається вовни, але не багато. І ще в мене там була от така темно-сіра ниточка, і ось е, оце шерстяна, це натуральна нитка, але вона, скажу вам по правді, мені зіпсувала всю картину, тому що вона чи косить, чи що, я не знаю, у мене вона залишалася десь е, з якоїсь стоку ця ниточка, я колись з неї щось в'язала, і вона в мене залишилась. І я про неї забула, але виявляється, що вона десь дає косину, і вона така трохи жорсткувата. Ось таке кострубатеньке щось у мене виходить. Іменно ця нитка, якось вона так іде, ну незрозуміло як. Надіюся, що коли я його поперу, то воно в мене все вирівняється. Бо взагалі в мене, бачите, в'язка в мене акуратна, ось тут, тут у мене все нормально йде. А ось ця нитка, я вже потім почала ці полосочки рідше давати, бо бачу, що щось воно не то. То по товщині вона підходить до цих, але вон, ці м'які, а ця більш така жорсткіша. І тому ось така картина у мене намалювалася. Надіюся, що як поперу, то воно все вирівняється. Не хочеться розпускати, тому що вже трохи пров'язала. Я в'яжу по кругу, роблю тут ось так просто лицевою петелькою розділяю перед і зад. Вже я майже дов'язала до пройми. І там вже буду розділяти на перед і спинку. І потім ще зроблю обв'язочку, і от така жилеточка в мене буде готова, для когось буде тепленько в спинку. Далі покажу, що я в'язала, що я робила в майстерні, а поки готую їсти, то буду продовжувати в'язати. От якось так. У майстерні я вчора творила ось таку ніжність, друзі. Ніжність, ніжність. Ось такий букетик у вазу я зробила. Зараз покажу вам. Правда, робила букет я із свіжозрізу. Але це нічого не завадить, він собі так помаленьку висохне, дойде, як то кажуть, до кондиції і буде чудово стояти. Безсмертники, звичайно, у мене сухенькі, злаки, просо і льон сухенькі, а кермек я використала свіжозрізаний, тому що було бажання в таких ніжних пастельних кольорах, а на горищі чогось я не хотіла їх йти шукати, а в мене лежав свіжозріз на лавці, і я його взяла і використала.
Ось такий ніжний, ніжний букетик. І робила букет для нареченої. Мені вже не вперше замовляють букети для нареченої. Мені дуже приємно, що дівчатка використовують мої букети в таких своїх подіях урочистих. Е, дівчинка захотіла в неї е, сукня ось в такому кольорі, дівчатка. Ось десь такий колір сукні в неї, голубенький з білою і бежевою вишивкою. Тому я трошечки зробила акцент ось на таких голубих, на голубому лагурусі і використала білі, бежеві, ось такі кремові геліхризуми. Дівчинці сподобався букетик. Я його ось тут так трошки задекорувала стрічкою і вже скоро відправлю. Ніжний, дуже ніжний, мені самій подобається. Знаєте, коли є велике розмаїття кольорів квітів, то можна щось придумувати гарне. А ще я розпочала тут працювати над дідухом. Склала вже вершечок, склала два пучечки наступного яруса другого. Дідух буде декоруватися зубаткою, то я вчора трохи поплутала такої зубатки. Соломи, вона не дуже швидко робиться, тому, ну, час пішов на неї, бачите. Соломинки, соломинка до соломинки. Я вже дуже е, рада, що я навчилася це робити. Ще маю зробити анголика до цього дідуха. Але так як була у мене замочена соломка, я собі замочила ще верхню секцію соломки від колосочка, то зробила собі ще ось три таких дзвіночки. Десь їх теж буду використовувати для декору свого, своїх дідухів, тому що дзвіночок – це теж символ Різдва, і я планую потім декорувати ним дідух. Тут ще до цього дзвіночка я зробила собі ось такий калачик, теж з соломки такий джгутик сплела. Він ще в мене, правда, трохи корявий, але на чомусь треба вчитися, друзі, тому вчуся, вчуся. Я нічого не давала всередину.
Е, тому, можливо, десь є нерівності, бо взагалі такі речі плетуться на е, щось, на якусь основу. Всередину закладається якась основа гнучка і вже чи проволока, чи що, і вже плететься е, на цій основі цей джгутик. Ось такі в мене справи. Сьогодні буду продовжувати робити цей дідух. А ще у мене така є одна важлива робота. У мене замовили дві тисячі колосочків жита. І такого, ну, спеціального розміру колосочок має бути чотири-п'ять сантиметрів, то я буду мати <laughs> багато роботи, поки я його відберу і нарахую дві тисячі. Так що така якась робота, я вже її, звичайно, знімати не буду, а буду показувати далі, що я буду робити до наступного підключення. Сьогодні в мене вже п'ятниця. Я трохи працювала, але не підключалася, хоча в мене була трошки така якась е, нудна робота. Але в'язати я в'язала вечорами. І ось у мене зв'язана ось така жилеточка. Як я вам уже казала, що ми, ну, я щороку нав'язую якихось дитячих речей, там шапочки, комплекти, маніжки, шкарпеточки. В цьому році я вирішила трошечки нав'язати ось таких різних розмірів жилеточок для петельок добра. Це дитяча жилеточка, я не знаю, на який вік вона буде, вона ще в мене, до речі, не досохла, бачите, тут знизу ще вологе, вона сохне ось на такому вішачку. Ну, петельки трошки розрівнялися, але не дуже, не так, як я очікувала цього. Але мені здається, головне, що було тепленьке. Ну, жилетка вийшла така товстенька, ще тут волога, то погано це. Не знаю, на який розмір. Я в'язала жилеточку знизу до гори. О, і там уже розділяла наперед і зад, і ось так обв'язала. Тут вона розтягується, я надіюся, головка пройде в дитинки. О, і такі рукавчики я обробила. На цьому, звичайно, я не зупинилася. І тут ось у мене є початок другої жилетки, але цю жилетку я собі вже спростила.
Я вирішила, щоб мені потім не набирати отут петельки по горловині, не робити обв'язку, я її розпочала в'язати зверху. Це я вже розділила на зад і перед, на рукавчики. О, трошечки не дуже видно пожмакано. Коротше, я тут в'язала регланом погоном. Воно тут зіжмакане, тут трохи коротко виходить. Ну, я так як розкладала, то воно має бути нормально на жилеточку. І я оце до підрізів в'яжу роздільно, а потім я його знову об'єднаю і буду в'язати вже по кругу. Е, рукавчики, можливо, буду обв'язувати, можливо, ні, бо я тут роблю такий, е, ну, ось таке закриття, край так пров'язую, що він у мене ось такий декоративний, то, можливо, навіть і не буду я їх обв'язувати. О, потім ще вниз добавлю ось такі червоненькі полосочки, буде для якоїсь дівчинки, не знаю. Та зараз без, без проблем, зараз і хлопчики, і дівчатка е, носять кольорове, аби було тепле, друзі, я так думаю. Е, так ось в'яжу жилеточку. І я в минулому відео, я знімала відео, як я готую до в'язання ось таку ниточку. Це у мене дундага, я вже її змотала вчора в клубок з пасми. І ще взяла собі до цієї ниточки ось таку шкарпеткову. Ну, вона більш-менш нібито однакова по товщині, я так дивлюся. Ой, фокус, фокус. О. По товщині вона нібито підходить мені. Е, хочу зв'язати такий великий-великий шарф. Я фото прикріплю, як ідею на Pinterest я знайшла. Взагалі в мене дуже багато дундагів ще є, щось шість чи сім пасмочок різної. І от я загорілася ідеєю цих шарфів, тому що шалі якось, ну, молодь вона не буде носити шаль, так? А шарф ото такий широкий, великий шарф, можливо, і буде попит на такі шарфи, тому я хочу запропонувати, ну, зв'язати і запропонувати як ідею такого шарфа, і, можливо, будуть бажаючі такі шарфи придбати.
Так ось така ниточка. Я вам показувала, що я її попрала перед тим, як брати в роботу, тому що вона була в обробці. Випралася та обробка, і ниточка зробилася така еластична, більш ніжніша. Ось, бачите, дуже мені подобається ця латвійська вовна. Так що буду починати в'язати. Дуже мені хочеться. Я взагалі люблю в'язати різні кольорові речі, особливо аксесуари. То от зараз хочу розпочати. Коли я його дов'яжу, не знаю, ну буду вам показувати. Ось, а далі покажу в майстерні, що я робила. А в майстерні, крім того, що я перебрала снопів десять свого жита, пересортувала його на дрібне, середнє і велике колосся, що в мене зайняло майже два дні, то я ще зробила ось такий дідух. Дідух зроблено на замовлення, саме в такому стилі хотіли в мене цей дідух. Е, прикрасила плетінкою із соломи зубаткою, ось такими каблучками. І також тут понизу задекорувала такою самою зубаткою. Друзі, ну от, коли я почала працювати з соломою, да, я там бачила деякі відео по плетінню зубатки. І ось як відрізняється зубатка, яка зроблена з цілої соломинки, бачите? Наскільки вона грубше виглядає від зубатки, яка зроблена з порізаної соломинки. Тут я використовувала, я соломинку розрізала на троє. Відразу хочу вам показати приспособи, якими я користуюся. Ось у мене є ось такі приспособи, якими я розділяю свої соломинки. Я не можу сказати, що вони досконалі, тому що все рівно соломинка там трошки з'їжджає, вона не фіксується посередині. Треба дуже-дуже уважно дивитися, щоб її різати посередині. Ось така в мене є на дві половини, яка розрізається, на три половинки, на три, на три дольки і на чотири. Ну, на чотири саме краще мені виходить, тому що більш-менш соломинка стає по центру і е, ці полосочки Більш-менш рівномірні виходять у мене. Я користуюся такою приспособою. І ось е, зубатка, бачите, я трошки вам за ближче покажу, вона така, виходить, більш декоративніша, більш, більш така, е, отак фокус, тонша, пластичніша, вона краще гнеться. Хоча, щоб її якось сформувати, придати для неї якусь форму, її перед цим треба теж замочувати, так як замочую солому до роботи, так само і замочую вже готову зубатку. Ось тут у мене знову готується, наплела так тут, ну, таку стрічку сплела, я її потім розрізаю на ті розміри, якої мені треба. Але бачите, вона от як плететься, коли вона ще жорсткіша, вона от засохла вже, да, соломка вже висохла в ній, то вона не еластична, вона не, їй не можна придати ту чи іншу форму, а тільки її треба або відпарити, або замочити, щоб їй придати якусь форму, зігнути її в певні конфігурації, так би мовити, як це правильно сказати. Тому спочатку роблю ось такі заготовки, а тоді вже дивлюся, що з ними робити. Ось так буду працювати далі. Ну, перегляди у мене, я вам скажу так, на два з плюсом йдуть, тому що людям видно, що оця е, моя тематика не дуже цікава. Є, звичайно, любителі, є поціновувачі, які підписані, які слідкують за кожним моїм відео, а є просто такі випадкові, які десь там трошки щось передивляються. Але мені хочеться, звичайно, людей зацікавити у цьому виді мистецтва, як е, працювати з природніми матеріалами, працювати з колосками, з сухоцвітами, з лавандою, з іншими природніми матеріалами, не штучними, не пластиковими, а саме з тим, що ми вирощуємо, що ми можемо зберегти і прикрашати ним свої оселі, декорувати якісь різні куточки свого житла, офісів і так само дотримуватися певних традицій нашого українського роду. Буду працювати далі. Сьогодні у мене будуть в роботі букети, тому поки що все.
Ну що ж, у нас сьогодні вже субота, вечір, моя порожня лавочка за вікном і цілий день дощить. А у мене сьогодні мій столик замовлень виглядає ось так. У кожного свій столик замовлень, а у мене він ось саме такий. На вулиці похмуро, тому я знімаю в майстерні при штучному освітленні, і тому кольори трошечки не передаються достовірно. І що ж я робила від останнього підключення? У мене ось такі букетики. Це вже третій для однієї моєї замовниці, тому що е, два попередніх були для доньки, а це вже захотіла для себе. Ось такий у кашпо, у таких фіолетово-білих відтінках. І до цього ще ось такий букет у вазу. Сьогодні така похмура дощова погода, що аж ніякого бажання до праці немає. Здається, так би собі десь зараз під ковдру завалилася і дивилася б якийсь фільм. Останнім часом переглядаю багато наших українських серіалів, які відзняті уже в останні роки воєнні, уже сюжети перекликаються з теперішніми подіями. Чогось не хочеться дивитися ніяких більше фільмів, просто хочеться своє ще раз переживати оце все, що відбувається, як то кажуть, перепускати через себе. На цьому буду цей тижневий щоденник я завершувати. Такі роботи у мене зробилися. Я ще, правда, трохи в'язала, але це вже буде в наступній моїй серії. А зараз бажаю вам усім спокійного тижня, Гарної праці, гарних натхнень для вас, щоб до вас приходили натхнення творити і витворяти. Що ви там робите, в'яжете, вишиваєте, ліпите. Це все медитація нашої душі, це наше духовне живлення, яке є невід'ємною часткою нашого існування. Усім до побачення!